Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Дев'ята ранку в Кропивницькому оголошена загальнонаціональна хвилина мовчання. Центральну вулицю перекрили поліцейські. Під цокіт метронома водії спиняють машини на узбіччі, а перехожі схиляють голови в пам'ять про полеглих захисників. Пані Надія торік втратила на війні сина Сергія. Вшанувати його подвиг матір приходить на площу щодня.
Вечором їх командир построїв і сказав, вони там були новачками. І командир сказав, що старі йдуть всі, а новачки хто по бажанню. І мій син вийшов перший, зробив перший крок із новачків, і за ним пішли хлопці. І в цьому ж бою він загинув.
Пліч-опліч з жінкою ще десятки родичів українських воїнів демонструють портрети та особисті речі загиблих бійців, намагаючись пробудити повагу до полеглих військових у кропивничан, багато з яких навіть на третій рік Великої війни байдужі до чужого горя.
Мені дуже боляче, що у нас не вшановують пам'ять наші рідні, діти, у кого чоловіки. Вони загинули за те, щоб ми були тут у мирі і в спокою. Дехто дуже звик до цього миру і спокою і не розуміє, що зараз іде війна.
Серед цивільних думки, як потрібно вшановувати полеглих військових, різняться.
Зупиняюся, якщо щось роблю, то замовкаю. І для мене це хвилина, ну, дуже почесна і дуже така важлива, тому що, ну, мені дуже шкода всіх тих, хто лишилися там.
Деякі люди спиняються просто через те, що треба, бо перекрили дорогу.
Некоторые люди останавливаются просто из-за того, что перекрыли дорогу.
Тобто тут ніякої пошани немає у людей. Тут треба просто допомогти родинам.
То есть тут никакой шанобливости нет.
Ну знаєш близьких, допоможи їм, а не так просто, щоб постояти.
Тут надо просто помочь семьям. Ну, знаешь,
Ну він постоїть і все, і забуде за хвилину.
а не так, просто вот так.
А от пан Андрій кожного ранку на хвилину стає на коліно перед світлинами загиблих героїв. Ветеран каже, не може інакше, бо знає, чого вартує свобода. Його побратими заплатили найвищу ціну.
Я сам військовий сам. Я два года в танке провоював. Тоже контужений, ранений. І я їх, от, от ці хлопці, вони, вони герої. Вони, вони загинули за, за нашу неньку Україну.
Рідні військових переконані, нагадувати про війну та наших захисників треба постійно. Із закликом вшановувати полеглих воїнів почали виходити на площу кілька тижнів тому. За цей час містян, які ігнорують хвилину мовчання, стало значно менше.
Почали виходити бізнеси, які тут поряд працюють, там аптека, дівчата всім складом виходять, там магазин одягу, краєзнавчий музей. Неважко зупинитися на одну хвилину, постояти, помовчати, вийти з автомобіля і вшанувати таким чином пам'ять тих, хто загинув за те, щоб ми жили в спокійному місті.
Ініціативу своїм рішенням підтримала й місцева влада. Так, акція набула офіційного статусу. Тепер на знак пошани до загиблих воїнів у місті щоранку призупиняють рух транспорту та роботу закладів.
По вулиці Великій Перспективній на відрізку від вулиці Преображенській до вулиці Шевченка. У період проведення загальнонаціональної хвилини мовчання з восьмої п'ятдесят восьмої до дев'ятої нуль третьої рух транспорту по цій ділянці зупинений. Водночас рух громадського транспорту він буде зупинений не тільки на цьому відрізку, а по всьому місту. Також ми закликаємо працівників магазинів, установ, офісів, закладів громадського харчування зупинити всі виробничі процеси і по можливості вийти на вулицю о дев'ятій годині і вшанувати пам'ять під час загальнонаціональної хвилини мовчання.
Рідні загиблих захисників прохатимуть владу під час хвилини мовчання перекривати рух транспорту в усіх районах Кропивницького. Розраховують, що з часом це стане доброю традицією і уславити воїнів зупинятиметься усе місто. Адже українські оборонці заслужили шанобливого ставлення до себе. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Радий бачити.
Дуже раді бачити вас також.
Навзаєм. Як справи?
Все добре.
Гарант зустрівся із кропивницькими заводчанами. Під час робочого візиту на Кіровоградщину Володимир Зеленський відвідав кілька промислових об'єктів, серед них підприємство «Ельворті», один із флагманів сільгоспмашинобудування України. Після екскурсії заводом поспілкувався із колективом. Зокрема, під час зустрічі президент подякував промисловцям та підприємствам регіону за робочі місця і підтримку економіки.
Я думаю, ми всі такої думки абсолютно.
Працівників вже цікавило питання бронювання, адже через мобілізацію на підприємствах значний кадровий дефіцит.
Буде обов'язково. Якщо питання, щоб війна закінчилась завтра,
Гарант запевнив, баланс буде знайдено. Також президент і робітники обмінялися словами підтримки.
Цікавить також питання про подальшу мобілізацію і бронювання працівників, які.
дійсно серйозне питання, тому що всі хочуть, щоб а, підприємства були наповнені. Для нас це важливо. Ми не можемо втратити людьми. Ми не можемо втратити і армію, і поповнення на фронті, але при цьому дуже потрібно, щоб робочі місця були заповнені Що від вас заробітні плати військових залежить у будь-якому випадку. Так що знайдуть якийсь баланс і щодо бронювань, і щодо військових. Треба знаходити баланс.
Я хочу вам передати вітання від свого чоловіка. Він в вас вірить, він зараз захищає нашу державу. І хотілося б спитати, ви не жалкуєте, що стали президентом у цей час?
Я думаю, що так само, як і ваш чоловік. Дякуючи йому, який захищає нашу державу, я думаю, що він не жалкує. Я думаю, ми всі такої думки, абсолютно. Дякую.
Нарешті вдома. Після понад двох років полону повернувся на рідну землю. В громаді на Кіровоградщині зустріли звільненого двадцятиоднорічного прикордонника Олексія Ружиненка. В лавах Збройних сил Олексій із дві тисячі двадцять першого року. Тоді був призваний на строкову службу. Повномасштабне вторгнення застало його у Херсонській області біля Чонгару, де в перший день Великої війни потрапив у полон. Зізнається, умови там були нелюдські, майже не годували, особливо в перші місяці. Росіяни постійно намагалися запевнити, що Україна здалася. Утім, наші захисники не вірили й трималися. Зокрема, Олексій пробув у полоні два з половиною роки. Повернути прикордонника вдалося сімнадцятого липня під час обміну дев'яноста п'яти захисників. До повернення на малу батьківщину Олексій перебував на реабілітації. Рідних воїн побачив двадцять першого серпня. Зустрічали Олексія всією громадою села Карлівка Кропивницького району. Від громад Кіровоградщини Збройним силам України низка благодійних концертів на Петрівщині додала в скарбничку майбутньої перемоги понад вісімдесят тисяч гривень. Місцеві артисти із Петрівського центрального будинку культури та Олександрівського сільського клубу об'їжджають села громади із власною патріотичною програмою. За останні два дні культурно-мистецькими заходами охопили п'ять сіл – Зелене, Козацьке, Іскрівка, Олександрівка та Балахівка. Зібрати вдалося вісімдесят одну тисячу сімсот тридцять шість гривень. Попередньо в цій же громаді також за два концертні дні зібрали майже сто тисяч гривень. Зазначу, тур приурочили до прийдешнього Дня Незалежності України. Усі зібрані кошти спрямують на потреби Збройних сил України.
Велика кількість працівників нашого підприємства пішла боронити Україну. Ми дуже вдячні їм за те, що ми можемо працювати, за те, що ми живі і маємо змогу дивитися в майбутнє.
Кропивницький був одним із найбільших хабів по підготовці гуманітарних наборів для переселенців. Треба було закумулювати ті сили, які у нас були. Я вважаю, що колектив спрацював в той час на відміну.
Ну, взагалі-то наші люди – це дуже працьовиті люди, це натхненні люди, це люди, які живуть своєю справою, тому що без важливого елементу, як любов, продукт зробити гарно неможливо.
На нашому підприємстві буде побудовано індустріальний парк. Це найшвидший механізм входу у виробництво. Це полегшення кооперації, це можливість використовувати одні і ті ж площі, енергетичні ресурси для створення продукту.
Ну, ми зараз є учасниками програми «Зроблено в Україні», і ми маємо на сьогодні на нашу продукцію відшкодування двадцять п'ять відсотків від вартості сільгосптехніки нашої. І це дійсно дієва програма, бо коли ця програма працювала ще три роки тому, ми на рік приростали до тридцяти відсотків.
Це, знаєте як, є одна шестеренка, а є механізм. Ну, от можна зрівняти, що ми маємо сировину, одну шестеренку. До неї ми багато-багато чого додали і отримали вже механізм, який працює і щось приносить. І дає можливість іншим виробництвам на цьому заробити, сплатити податки, дати робочі місця, виплатити заробітну плату. Це дуже гарна ідея – рухатись від сировини саме до продукту з доданою вартістю, тому що ця додана вартість лишиться в державі.